У найтемніші часи війни, коли багато хто почав сумніватися в перемозі, старець Артемій, відлюдник, що жив серед гір, зробив пророцтво, яке змінило серця людей. Його слова передавалися від вуст до вуст, їх переповідали вояки на передовій, матері, що чекали синів з фронту, і навіть ті, хто вже втратив надію. Старець говорив, що прийде день, який стане вододілом між минулим і майбутнім України. У цей день земля здригнеться від вирішального удару, а небо відкриє шлях тим, хто йшов до перемоги крізь біль і втрати. Він описував цей день як момент, коли останній вузол війни буде розірваний, а ворог, що так довго нищив українську землю, втратить силу і волю до спротиву. За його словами, перед тим днем настане коротке затишшя, коли сторони ще не знатимуть, що їх чекає. Ворог ще спробує влаштувати останню пастку, кине всі залишки сил у безглузду спробу втримати свої позиції. Але ця спроба стане його останньою. Українські війська, сильніші, ніж будь-коли, підуть вперед, зминаючи окупантів, повертаючи кожен метр своєї землі. Пророцтво також говорило про величезну народну підтримку, про те, що українці в той день стануть одним цілим. Міста і села, що були в окупації, піднімуться назустріч своїм визволителям, допомагаючи їм рухатися швидше, відкриваючи шляхи, які здавалися закритими. На вулицях великих міст загримлять радісні вигуки, а синьо-жовті прапори замайорять навіть там, де їх не бачили роками. Але старець застерігав: після дня перемоги почнеться новий етап боротьби. Він говорив, що найбільше випробування буде не на полі бою, а у відбудові країни, в очищенні її від тих, хто роками сіяв зраду та розбрат. Він передбачав, що не всі, хто говорив про любов до України, виявляться її справжніми захисниками після війни. Народ повинен буде зробити важливий вибір, від якого залежатиме майбутнє наступних поколінь. Пророцтво закінчувалося словами, що після цього дня Україна вже ніколи не стане на коліна. Ті, хто спробує знову нав'язати їй ярмо, знайдуть лише власний крах. Вороги більше не зможуть прийти, бо народ, що виборов свободу, більше її не віддасть. І хоча шлях до відновлення буде важким, перемога стане початком нової епохи, епохи справжньої незалежності. З тих пір люди, які чули ці слова, почали чекати на цей день, знаючи, що він неодмінно настане. І коли він прийшов, вони зрозуміли – усе було сказано правдиво.
Коли настав цей день, багато хто спочатку не усвідомив його значення. Здавалося, що це звичайний ранок війни з повітряними тривогами, боєм на передовій, тривожними новинами. Але щось у повітрі було інакшим. Українські військові, що вже пройшли сотні кілометрів запеклих боїв, відчували – сьогодні все зміниться. Ворог, хоч і чинив шалений опір, уже не мав колишньої сили. Його ряди розпадалися, ланцюги командування ламалися, а солдати, які ще вчора вірили у свою перевагу, починали розуміти – їм не втримати те, що вони колись захопили. Українська армія, озброєна не лише зброєю, а й непохитною волею, рухалася вперед, не залишаючи ворогу жодного шансу. У містах, які роками були під окупацією, люди боялися сподіватися, але всередині кожного жевріла надія. І ось, коли з'явилися перші повідомлення, коли перші українські військові увійшли в ті міста, коли над ними знову почали майоріти синьо-жовті прапори, ця надія вибухнула радістю. Вулиці, що були порожніми під страхом репресій, наповнилися людьми. Вони плакали, обіймали захисників, приносили їм воду, їжу, українські прапори, що весь цей час ховали в підвалах. Новина про звільнення пішла країною, немов блискавка. Соціальні мережі заполонили відео радості, військові знімали останні хвилини втечі ворога, показували, як ті залишали техніку, кидали зброю, як вони більше не вірили у свою справу. Дехто намагався чинити опір, але їхні намагання були марними. Але головним не був сам бій. Головним стало те, що цей день змінив свідомість усієї нації. Багато років війни забрали надто багато, але вони загартували українців, зробили їх незламними. Старець Артемій казав правду. Цей день був не просто кінцем війни. Це був початок нової епохи. З перших годин після звільнення почалася нова битва за правду, за справедливість, за очищення країни. Виявилося, що ворог жив не лише на полі бою, але й серед тих, хто всі ці роки намагався втримати Україну в слабкості. Народ більше не хотів мовчати. Він вимагав відповідальності для всіх, хто зрадив, для всіх, хто намагався завадити перемозі. Почалася відбудова. Руїни, що залишив ворог, швидко почали перетворюватися на нові міста. Люди, які виїхали, поверталися додому, знаючи, що тепер ця земля по-справжньому їхня. Вперше за багато років українці відчули, що вони не просто існують, не просто виживають. Вони живуть у вільній країні, яку вибороли своїми руками.
І коли ввечері цього великого дня в небі з'явився перший святковий салют, коли з тисяч вікон по всій країні лунав гімн України, коли діти, що виросли у війні, вперше лягали спати без страху, всі знали, що це і є той самий день, про який казав старець Артемій. Він не назвав дату, він не сказав, коли це станеться, але всі, хто його чув, зрозуміли, коли цей день прийде, вони відчують його серцем. І так і сталося. Наступні дні стали не менш важливими, ніж сам день перемоги. Україна прокинулася іншою, вільною, але перед нею відкривалася дорога випробувань. Війна залишила шрами не лише на землі, а й у серцях людей. Зруйновані міста, втрачені життя, біль від пережитого – усе це не зникло в одну мить. Але замість страху і втоми в українців з'явилася незламна впевненість у тому, що майбутнє буде зовсім іншим. Першим викликом стала відбудова. Уряд разом із народом взявся до справи. Розчищали завали, ремонтували дороги, відкривали лікарні й школи. Воїни, які ще вчора боролися на передовій, допомагали цивільним відновлювати домівки. Волонтери, які з перших днів війни рятували країну, не зупинилися. Тепер їхньою місією було повернути життя в кожне звільнене місто і село. Водночас почався ще один процес – очищення країни від внутрішніх ворогів. Ті, хто роками працювали проти України, ті, хто під час війни грали на два фронти, намагалися сховатися. Але народ більше не мовчав. Судді, чиновники, бізнесмени, що колись жили за старими схемами, тепер змушені були відповідати перед людьми. Це був процес не помсти, а справедливості. Українці знали, щоб не допустити повторення трагедії, вони мають побудувати державу без корупції, без зради, без впливу тих, хто роками тягнув її назад. Найголовніше, що змінилося, це ментальність. Якщо раніше багато хто жив із думкою, що Україна залежить від когось, що без сторонньої допомоги вона не виживе, то тепер усі зрозуміли – сила у єдності. Вони перемогли найбільше зло, вистояли проти найсильнішого ворога, і тепер не було жодного страху перед майбутнім. Старець Артемій передбачав це. Він говорив, що після перемоги прийде час переосмислення, час нових випробувань, які будуть не менш складними, ніж війна. Але він також казав, що українці з цим впораються, і тепер його слова набували реального змісту. Минали місяці, а потім і роки. Відновлені міста сяяли ще яскравіше, ніж до війни. Українська економіка, хоч і пережила страшний удар, почала зростати. Технології, інвестиції, відкриття нових підприємств. Країна не просто вставала з колін, вона летіла вперед. Світ дивився на Україну з подивом і повагою. Ще недавно багато хто вважав, що вона не зможе вистояти, але тепер вона стала прикладом для всіх. Люди, які раніше виїхали за кордон, почали повертатися, знаючи, що їхня країна більше ніколи не буде слабкою. Пророцтво Артемія здійснилося повністю. Він казав, що після великої бурі завжди настає ясний день. Тепер цей день настав. Україна була вільною, сильною та незалежною і більше ніколи не дозволила б себе поневолити.